Вперше в Україні в Івано-Франківську відбувається Шекспірівський фестиваль. На глядачів чекають не лише вистави, а й лекції, презентації та дискусії від провідних шекспірознавців світу. Відтак відбудеться публічна розмова з письменником Юрієм Андруховичем за темою «Український Шекспір і сучасна сцена».
Шекспір а, це якийсь такий поет на всі часи, так? Це людина, яка без перебільшення створювала цілі світи. І а, Шекспір а, дається лише розвинутим, рафінованим культурам. Я маю на увазі перекласти Шекспіра для того, щоб його зрозуміти, і для того, щоб він звучав, і щоб він впливав, як і чотириста років тому, на людей. А це мусить бути якась адекватність цьому. Україна сьогодні а, у стані жорстокої великої війни, вона захищає своє право на існування і відстоює е, свої цінності.
До культурно-мистецької події долучились закордонні партнери, адже усвідомлюють, що під час великої російської агресії особливо важливо розвивати українську культуру, таким чином нагадуючи світу про українську реальність нині.
Я думаю, що українська культура дуже швидко розвивається зараз. Я знаю, що ворог має намір унищити українську культуру, українську ідентичність. Але навпаки, зараз я бачу відродження української культури. І я думаю, що цей фестиваль, попри війни, є всі ті театри зараз тут, всі театри в Україні, вони тут, в Івано-Франківськ, щоб шанувати твори Шекспіра.
Упродовж семи днів поціновувачі театру мають можливість переглянути десять постановок шекспірівських творів у виконанні українських та іноземних акторів.
Це важливо, що зараз відбувається Шекспірський фестиваль. Місто є одним з партнерів проведення фестивалю, в тому числі запрошення міжнародних делегацій. Тому радіємо, що можемо долучитися до проведення такої події у нашому місті Івано-Франківську. Все-таки наш театр досить популярний в цілій Україні, і він достатньо має хорошу, хорошу пресу за кордоном. І тому дуже важливо, щоб такі події відбувалися навіть в умовах війни.
Український шекспірівський фестиваль триватиме в Івано-Франківську з сімнадцятого по двадцять третє червня. Лілія Буцяк, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.